Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні в нас розпаковочка. А далі, звісно ж таки, прокурчик. Ви, як ви бачите, все по шаблону, кальян стоїть ззаді мене, а отже, однозначно подимимо. І так, сьогодні у нас на огляді ось така посилка від нашого партнера Let's Smoke Hookah, посилання на якого ви, звісно ж таки, знайдете в описі. Тож, дивіться. По-перше, все за домовленістю було так. п'ять пачок бута табачка, які ми розкурюємо, про які ми розповідаємо і за які ми рекомендуємо йти куди? Правильно, в Let's Smoke Hookah.